Страйк сценаристів у Голлівуді завершився. Тим часом актори продовжують страйкувати. Косметика Дженніфер Кулідж, незвичний гострий образ Кім Кардашіан для CR Fashion Book. Сідні Свіні відсвяткувала свій день народження. Поговоримо також про Веса Андерсона, справжній детектив. Друзі, всім величезний привіт! Я нагадую, що мене звуть Марина, і я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Я буду щиро вдячна вашим коментарям. Бажаю класного перегляду, приємного перегляду. Якщо вам теми подобаються, якщо є чим доповнити, будь ласка, коментуйте. З вас лайк, підписка, коментар, якщо сподобалося. Не будемо затягувати. Розпочинаємо. Друзі, хочу показати вам також кадри з нового тизера майбутнього сезону «Справжнього детектива». Це вже буде четвертий сезон. Основну головну героїню там гратиме жінка. Якщо ви не дивилися перші три сезони, то я однозначно вам рекомендую. Це моя найбільша рекомендація вам, особливо перший сезон із Меттью МакКонахі. Від всього серця вам рекомендую. Я нагадаю, що серіал створений Ніком Піццолато. Саме четвертий сезон був офіційно запущений у розробку каналом HBO у червні 2022 року. Дія його буде відбуватися на Алясці. Партнери-детективи розслідуватимуть зникнення шести чоловіків. Головні ролі у четвертому сезоні будуть зіграні Джоді Фостер, це неймовірна акторка із «Мовчання ягнят», якщо ви дивились про Ганнібала Лектора. Неймовірний фільм, також однозначно в топ фільмів, які треба подивитися, і Кайлі Рейс. Що варто сказати, що робота над четвертим сезоном «Справжнього детектива» розпочалася саме у лютому 2021 року. І, до речі, на відміну від попередніх сезонів, у ній не приймав участі Нік Піццолато. Звучали непідтверджені дані відносно того, що сценарій все-таки пишуть Лусія Пуенто та Сем Левінсон. Сезон був офіційно запущений у розробку саме у липні 2022 року, і шоуранером стала мексиканка Іса Лопес. Головну роль отримала Джоді Фостер, і пізніше до касту долучилася професійна боксерша Кайлі Рейс, яка незадовго до того дебютувала у кіно. Зйомки проходять у Ісландії, вони розпочалися у листопаді 2022 року. Четвертий сезон буде називатися «Нічна країна». Після того, як вийшов третій сезон «Справжнього детектива», як завжди, думки шанувальників розділилися від повної неприязні, від негативу до обожнювання. Ну, особливо мені дуже подобається серіал, тому <laughs> я в клані людей, які люблять справжній детектив. Мій топ – це перший сезон. Напишіть, який у вас. Друзі, чекаю на вас у коментарях. Напишіть, чи дивилися ви, чи чекаєте, бо це неймовірні історії. Як завжди, там буде порядка 8 серій. Я чекаю з нетерпінням. Рухаємося далі.
Ну що ж, хочу поговорити з вами трішечки про Веса АНДЕРСОНА і його Wonderful Story of Henry Sugar з Бенедиктом Камбербетчем, уже доступно на Нетфліксі. Неймовірна історія Генрі Шугара – це короткий метр Веса АНДЕРСОНА. Мені сподобалося, я дивилася на днях порядку 40 хвилин. Ну, як завжди, неповторний стиль Веса АНДЕРСОНА зачаровує з самих перших кадрів. Як завжди, цікавий акторський склад, класна світлокорекція. Візуал – це однозначно відрив у стратосферу із фірмовими кольорами фільмів Веса АНДЕРСОНА, актори, які озвучують і свої цитати, і свої дії. Це все дуже круто. Якщо ви шанувальник творчості Веса АНДЕРСОНА, то welcome на Netflix. Прем'єра стрічки відбулася поза конкурсом на Венеціанському кінофестивалі. Нагадаю, що ми обговорювали це ось у цьому відео. У фільмі також, окрім Бенедикта Камбербетча, який дуже гармонійно вписався у роль Генрі Шугара, зіграли Дев Пател і також Бен Кінгслі зі списку Шиндлера. Вийшла ціла серія екранізацій Роальда Даля, неймовірна історія Генрі Шугарта. Наступні три по черзі щодня Netflix додає одну із трьох екранізацій. По-перше, це «Лебідь». «Лебідь» я вже бачила, вийшов і подивилась, така дуже коротенька трагічна історія. І ще не дивилася, але також хочу подивитися «Ловець щурів», Ratcatcher і «Отрута», Poison. Єдине, що хочеться сказати про цей фільм, що, ну і це логічно, Уесу Андерсону дуже тісно у форматі короткометражного кіно. Стилізовано все, звичайно ж, на супервисокому рівні, костюми, геометрія кадра, 40-хвилинний хронометраж не встиг повністю познайомити глядача із діючими персонажами, не зміг розповісти, де саме проходить історія. То коли дивилася, у мене було відчуття, що я погружена у персонажа, але от чогось мені трішечки не вистачає. По верхам. 40 хвилин для Веса АНДЕРСОНА, звичайно, це маловато. Не встигаєш прочитати те, що прописано поза основними сценами, основними репліками, як наче не вистачає часу считати підтекст, як закладав автор у кожну цитату, у кожну дію і так далі. Але те, що четверта стіна розбита між глядачем і між акторами, це однозначно дуже гармонійно, як я вже вам казала, вписався Бенедикт Камбербетч. Взагалі ці всі інтер'єри, костюми, вони йому неймовірно личать. Бенедикт Камбербетч сам відрізняється такою фактурою і статурою людини, як наче з того часу <laughs> от трішки не вистачило мені хронометражу, якщо чесно. Пишіть, що думаєте, якщо дивилися неймовірну історію Генрі Шугара, якщо ви дивилися «Лебідь», «Ловець щурів» і «Отруту», звичайно, також буду чекати на ваші думки, на ваші коментарі. Пишіть у коментарях, будь ласка. Дженніфер Кулідж об'єднується з ELF Cosmetics для запуску обмеженого випуску набору для губ Dirty Pillows, який складається із 4 елементів. Ну, Дженніфер Кулідж просто неймовірна жінка, дуже класна комедійна акторка. Особливо її зірочка засяяла після серіалу «Білий лотос». Це суперсеріал, який треба подивитися, якщо у вас є час, якщо у вас є настрій. Як ви відноситеся до новини про те, що і Дженніфер Кулідж <laughs> також хоче долучитися до косметичної сфери. Знаєте, тут дуже така тонка межа, коли актори, які заробили зараз на хайпі, якщо можна так виразитися, і їхнім обличчям, їхнім образом, їхньою популярністю хочуть скористатися косметичні компанії. Як на мене, це не дуже гарна ідея, але я не знаю бекграунду Дженніфер Кулідж, можливо, хтось чув <laughs> більше інформації, тому дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте відносно такої новини. Друзі, хочу вам показати абсолютно захопливий і новий такий гострий образ Кім Кардашіан для CR Fashion Book Issue, 23-й випуск. Захоплення дня – це просто ця зйомка, абсолютно новий образ Кімберлі, з яким вона впоралася бездоганно. Вона така, як, знаєте, такий джокер, тонкі брови, коротка стрижка, круто підкреслили її гостроту на фото і деякі спокійні образи при цьому вибрали, також однозначно зіграло не останню роль. З моєї сторони, вау, дуже дивно її і незвично було бачити саме в такому образі. Я вважаю, що їй личить. Напишіть вашу думку. Сідні Свіні відсвяткувала свій день народження. Їй виповнилося 26 років. Тематичною вечіркою вона відсвяткувала свій день народження у стилі випускного балу 80-х. На вечірці, звісно ж, було багато друзів знаменитостей. І цікавий факт, що, незважаючи на чітко визначену тематику святкування, бачився мікс барбікору та ейфорії. Які враження у вас? До речі, нагадаю, що Сідні Свіні зовсім недавно знімалася у кліпі, приймала участь. Вона активно була присутня у інфополі. Тому вітаємо Сідні Свіні з днем народження, неймовірної краси дівчина за свою красу в свій час. Під час першого сезону «Ейфорії» вона дуже багато отримала критики відносно своєї краси, хоча я вважаю її дуже гарною дівчиною. Як ви відноситеся до Сідні Свіні? Напишіть у коментарях. Найдовший страйк сценаристів у Голлівуді тривав 148 днів і добіг до кінця. Хороші новини з лінії фронту страйкуючих американських сценаристів. Нарешті гільдія сценаристів блискуче і блискавично виграла боротьбу за свої права, вибиваючи для своїх членів найкращі умови роботи. Асоціація продюсерів кіно і телебачення задовільнила усі вимоги гільдії сценаристів. І щодо відсотків з гонорарів, мінімальні гарантії, використання штучного інтелекту, ну і взагалі умов їхньої праці. Члени гільдії сценаристів уже вийшли працювати. Страйк сценаристів закінчився о 12:01 у середу за часом по Лос-Анджелесу. Переговорний комітет правління гільдії сценаристів Америки Заходу і Рада гільдії сценаристів Америки Сходу одноголосно проголосували за те, щоб рекомендувати угоду, і тепер за угоду голосуватимуть уже члени гільдії. Голосування пройде з 2 по 9 жовтня. Сама ж угода діє з 25 вересня 2023 року по 1 травня 2026 року. І сценаристи зможуть повернутися до роботи, поки триває голосування. Таким чином, з понеділка розпочинаються голосування, а 9 жовтня має бути офіційно підписано контракт. Найважливіше, чого вдалося досягти письменникам і сценаристам, хочу коротко вам розказати. По-перше, друзі, збільшено гонорари для авторів. Тобто щорічно вони зростатимуть на 5, 4, 3,5%. Гільдія спочатку пропонувала 6, 5, 5, студії пропонували 4, 3, 2%, але у результаті зійшлися десь посерединці на 5, 4, 3,5%. Сценаристи, які складають першу чернетку проекту, точно братимуть участь далі і отримують передоплату. Таким чином є хоч якісь гарантії роботи сценаристів. Обмежили все-таки можливість використання штучного інтелекту. Тепер штучний інтелект не може писати та переписувати сценарій і служить виключно допоміжним інструментом. Сценарист може використовувати штучний інтелект саме за згодою компанії, але компанія не може зобов'язати сценариста використовувати штучний інтелект. Студії мають інформувати сценариста, якщо матеріал було згенеровано штучним інтелектом, і гільдія залишає за собою право стверджувати, що використання матеріалів сценаристів для навчання штучного інтелекту заборонено мінімальною базовою угодою чи іншим законом. Я нагадаю, якщо ви дивилися одну із серій американської історії жахів, то там також якраз була тема із використанням штучного інтелекту, з використанням образу акторів без їхньої згоди. І ця серія підштовхувала подумати, що як же далі це все буде розвиватися. Якщо дивилися, дайте знати в коментарях. Ще один із пунктів – це те, що актори розуміють механізм побудови відрахування після перегляду їхніх проєктів на стрімінгах. Це взагалі величезна перемога гільдії. Компанії тепер зобов'язані повідомляти гільдії, скільки годин дивилися те чи інше шоу, і гільдія сценаристів може повідомляти ці дані авторам. Якщо мінімум 20% домашніх передплатників стрімінгу переглядали фільм або серіал у перші 90 днів після виходу, або у перші 90 днів у будь-який наступний рік показу, то сценаристи отримують бонус у розмірі 50% від фіксованих домашніх і зарубіжних відрахувань. Тобто майже вдвічі виростуть і зарубіжні відрахування від Netflix. Виграла гільдія і у питанні сценарних кімнат. Це було однією із найбільших умов. Так звані девелопмент-кімнати, у яких сценаристи працюють до отримання грінлайту, повинні складатися щонайменше з трьох сценаристів-продюсерів, включно із шоуранером. Саме їм гарантується 10 тижнів роботи. Кімнати, де сценаристи працюють більше 20 тижнів, вважаються пост-грінлайт, і вони теж повинні наймати мінімум трьох сценаристів-продюсерів, включаючи шоуранера, і розмір кімнати залежатиме від кількості епізодів.
Тільки якщо один сценарист не пише всі епізоди, <laughs> так що Шерідан Уайт і Мейзін точно залишаться при роботі. Якщо кількість епізодів складе 6 або менше, то в кімнаті повинні бути мінімум 3 сценаристи і 3 сценаристи-продюсери. Якщо сезон складається із від 7 до 12 епізодів, то має бути мінімум 5 сценаристів і мінімум 3 сценаристи-продюсери. Якщо епізод більше 13 епізодів, 13 і більше, то має бути присутніми мінімум 6 сценаристів і мінімум 3 сценаристи-продюсери. Сценаристам, найманим для написання першого драфта, зокрема авторам так званих спеків, гарантовано другий етап роботи над сценарієм. Передоплату визначили в розмірі 50% від гонорару, і штатні сценаристи на серіалі тепер теж отримуватимуть гонорар за написання епізоду. Раніше важливими такими досягненнями є те, що гонорари отримували лише продюсери та story-editor. Тим часом актори продовжують страйкувати, незрозуміло, коли вони дійдуть угоди з Голлівудом. Я нагадаю, що тему страйку ми піднімали ось у цьому відео. Ми говорили про нього у відео про номінантів на премію Еммі. Якщо вам цікаво, хто номінований на премію Еммі у цьому році, ви можете подивитися також і це відео, і згадували у відео про Венеціанський кінофестиваль, про переможців, номінантів, лауреатів, як саме страйки сценаристів і акторів вплинули на цьогорічний Венеціанський кінофестиваль. Друзі, пишіть, що думаєте, як вам такі умови. Як на мене, то прекрасні умови у людей, хоч якесь <laughs> з'явилося розуміння того, заради чого вони працюють, тому що інколи, ну, звичайно, для там сценаристів A-list, якщо можна так сказати, у них були гарантії роботи, вони знали, що вони плюс-мінус отримують адекватні гроші, то особливо для починаючих сценаристів, то для них там були взагалі кошмарні умови. І я дуже рада, що хоч трохи вирішилося питання із цими кімнатами, де люди можуть працювати, з грінлайтами і також зі штучним інтелектом. Пишіть, що думаєте, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Чекаю на вас у коментарях. Дорогі друзі, на сьогодні це все. Я рада була вас вітати на своєму каналі. Буду рада бачити, звісно ж, вас у нових відео. Я нагадаю вам також про нашу ініціативу підтримки хлопців і дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, а також підтримки бездомних домашніх тварин, які знаходяться у притулках. Якщо є можливість, будь ласка, копійкою, їжею, сіном, соломою, будь-чим. Якщо можете допомогти, будь ласка, допомагайте. До нових зустрічей. Я сподіваюся, що побачу вас у наступних своїх відео і чекаю на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Скоро побачимося. Все, bye-bye. Бережіть себе.